Доброго дня, друзі! Сьогодні у мене дуже незвична розпаковка. Чим незвична? <coughs> Зараз вам покажу. Дивіться. За оцю кучу я заплатила 316 гривень. Купила ось таку шикарнючу сумку. Її залишимо на завершення нашого відео і будемо розбирати з оцієї торбини. До речі, цю торбину, ось таку шопер, також придбала в магазині Second Hand. Сьогодні перед останній день. Отже, купила я ось такі білесенькі гарні носочки. Бачите, великі. Зараз бачу, що модні. Не знаю, дитина буде носити їх чи ні. Зараз покажу. Отака красота. Вони получилися десь на 10 гривень. Потім отакий шикарнючий шарф. Бачите? Отакий гарний, великий, широкий. Плюс довгий. Гарний шарфик. Він 40 з чимось гривень. Гривень 5. Ось така бандана. У мене діти люблять такі штуки, тому таку штучку купила. От такий банний рушник. Ну, можливо, не дуже банний, але ні, такий, дивіться, друзі, такий він нормальний, такий великий. Ось такий рушничок є з петелючкою. Взагалі класненький. Так. Далі взяла ще отакий шарфик. Бачите, такий він тоненький, теж великий, гарний. Гривень 14. І це ще не все. І ще один ось такий шарфик взяла, бачите, з зірочками гарний.
І отаку кофтинку собі. Така вона легесенька, на літо, прикольна, гарно пошита, так цікаво. Ну, спробую. Тут якісь є чуть-чуть такі, як то, що плями, але зараз кину, постираю. Вона получилася 40 з чимось гривень. Дуже легенька, хорошенька. Так що, дивіться, ось такі у мене покупочки. І всі ці покупки, а саме ж головне, це я хотіла вам показати за цю сумку. Дивіться, така класнюча сумка, велика, з карманами. Ось тут такий карман. Є ремінець, щоб на плече закидати. Один карман. Всередині ось така кишенька. Інший карман. Всередині ще одна є кишенька, яка застібається. Ще одна. А, і тут ще одна є. Бачите? Раз, два, три, чотири. Потім в цих є по такій кишенці і серединка розстібається і застібається. Бачите? І чистесенька, гарненька, все гарно робить. Ніде немає потертостей, ніде немає подряпин. Тут це якимось клеєм чи чимось воно заліплене. Я попробую його відтерти, відчистити. Бачите? Одне, що з дефектів, отут на ручці почало ось це відклеюватися чи відриватися. Я його попробую підклеїти. А ні, обережно, акуратно відрізати. Так що, як вам такі покупочки? Сумка з цих всіх покупок це найдорожча. Вона десь заважила на 130 з копійками гривень. Так що, бачите, такі у мене покупки на 300 гривень. Плюс ось цей такий ось ще шопер біленький. І ще отакий шопер взяла. Шопер 17, здається, гривень получився. Так що, друзі, напишіть, мені цікава ваша думка, як ви ставитеся до таких магазинів, секонд-хендів, скажімо так. Для вас це норм чи фу-фу-фу, бе-бе-бе?
Я думаю, що якщо якісь гарні такі товари, то чому би і не придбати, навіщо переплачувати гроші? Взагалі, оцей шарфік мені так сподобався, і там такий ще був, як під старовину, такі квадратики, квадратами такий картатий, скажімо так. І оці носочки, це також бомба. Зараз це ж модно. Не знаю, чи моя дитина захоче таке носити. Так що, друзі, ось такі покупочки. Бачите? Цікаво, скуповуєтеся ви в таких магазинах чи ні? Яка ваша думка на цей рахунок? Бачите, за такі невеликі гроші можна дуже непогано одягнутися. А тим більше у мене дочка знає, як носити шарфи. Вона всякі штуки витворяє. До речі, якщо хочете побачити, як гарно носити шарфики, для чого вони, напишіть в коментарях, і я обов'язково її попрошу, аби ми відзняли з нею разом відео і показали, як їх носити. Вам зичу гарного настрою, як завжди, миру, добра. Пока-пока!